First steps. You're making me look good.
First steps, Yana.
Yeah, come on.
Вже хожу.
Десь через декілька тижнів вже перший протез отримала моя мама, а потім я. Ось, і так поступово ми почали ходити потрошки. Там був такий обмежений час, тому що дуже довго ходити на протезі не можна. Я тоді була взагалі дуже рада, що я вже можу стояти, тому що дуже довгий час я їздила у візочку, і це незручно просто на візочку. Я вже була така рада, що я вже стою і роблю свої перші кроки. У мене було дуже багато підтримки від моєї сім'ї, так само від протезиста. Він там так радувався за мене, коли я зробила ці перші кроки. Це було важко, але з часом я вже звикла до протезів і почала ходити на велосипеді, на самокаті я вже їздила.
Перші бігові протези Яні подарував її протезист у США Пітер Харш. Такі протези значно важчі за звичайні та менш зручні при ходьбі, проте дозволяють людині із ампутацією вести активний спосіб життя.